Те, що гарбуз – овоч, який має цілющі властивості, відомо здавна. Недарма ж господині готували з нього багато смачних та поживних страв і передавали свої кулінарні хитрощі наступним поколінням. Секретами приготування страв із гарбуза залюбки поділяться господині села Дубчиці Зарічненського району, яке розкинулось серед тінистих лісів та імлистих боліт. На столі є гарбуз, пшоно, значить це буде каша гарбузяна, так?
Да, каша буде вкусна, каша буде.
Угу.
Всі люблять кашу гарбузову. І діти, і старі, всі.
Так.
Вона м'якенька, солоденька, полезна, вітаміну багато.
Молодь, правда ж? Так, і в гарбузі вітаміні, правда, і в пшоні, і в молоці.
І в гарбузі, да. Да, і молоко, все домашнє є. Все своє, своїми руками зроблене.
Так, і цей рецепт, напевно, передається з покоління в покоління, правда ж?
Да, я пам'ятаю, що моя бабуся і прабаба, і мама моя, а зараз я і теж своїм внукам, дітям і внукам, бо вже внуки і правнучки в мене є вже.
Угу.
Кажу, варіть кашу гарбузову, вона полезна і смачна.
І будете здорові, правда?
Да, і будете здорові.
<laughs> Ну що, то приступимо до приготування.
Да.
Як?
Спочатку ми беремо гарбуза, будемо терти, нехай оце воно стоїть.
Так. Ага.
А сюди на терточку тремо гарбуза.
Будемо терти. Угу. Угу.
Так.
Ми його різати не будемо, так?
Ні, не будемо, не будемо.
Угу.
Так він вкусніший. Він швидше розвариться і виходить, як кусочками треба його подушити, потовкти ще, а так воно сюди.
Угу. Ну так. Угу.
Раз і все.
Раз, два і все, правда?
Да.
І швидше, швидше звариться.
Швидше звариться, звісно, воно ж м'якеньке є.
До речі ж, не тільки ж кашу можна з гарбуза робити, правда ж?
З гарбуза можна млинців напекти.
Так.
Тоже вкусний, такий м'якенький, діти їдять і старі. Взяти гарбуза на терточку натерти, потім яєчко туди вибити, вибити муки трошечки, солі посолити. І все. І хоч на масло сковородку намастиш, хоч на оліях.
Угу.
І випікаєш. І вони такі м'якенькі, жовтенькі, гарні.
І все смачно.
Красота.
То ми ще спробуємо, може, ще такі млинці разом з вами, Антоніна Никанорівна, так?
Давайте попробуємо, спробуємо.
Спробуємо, але спочатку кашу зваримо.
Спочатку кашу, а потім будемо млинці вже.
Добре. Добре. О, домовились, так.
Домовилися.
Ось такі рецепти, ось такі страви сьогодні ми будемо готувати саме у цьому селі.
Гарне ваше село, так? Хоча невеличке воно, але...
Хоча не після війни було багато людей, було багато молоді, а потім стали вчитися, ті на роботу, ті покончали інститути, технікуми, поїхали по городах. А сталося, ну я знаю, може сімей 12 таки, що ще дітки в нас у школу ходять.
Угу.
Ще в перший клас три, дві дівчатки і хлопчик ходять в перший клас, а то ще у другий, в четвертий ще, о, таке собі.
Угу. І все. І все. Трошки вимирає село, так виходить?
Да, вимирає. Молодь уся, роботи немає. А що тут робити? А жити треба. Гроші, гроші давай.
На жаль, такі реалії наші.
Да.
Натерли ми вже гарбуза.
Так, тоді ми беремо пшоно, наливаємо водичкою.
Угу.
Так, налили водичкою, беремо ложечку, промиємо його, вигрібаємо в каструльку пшоно. Тепер беремо яєчко, б'ємо.
Вбиваємо сюди в каструлю, так?
Да, в каструльку вибиваємо сюди яєчко.
Угу.
Отак, вибиваємо яєчко.
В кожному селі по-своєму.
Да, в кожному. Тоді беремо трошки масла, кидаємо сюди в кашку. Да?
Скільки масла нам треба? Отак достатньо буде, так?
Отако він, да.
Так.
Отак.
Солити, перчити, <laughs> цукрити.
Солити. Тут сіль, тут це сахар, а то сілька.
Так. Треба трошки цукру.
Треба, да, щоб солоденька була.
Скільки цукру? Ну, я не знаю, скільки.
Ну, хватить.
Ну, так ще трошки.
Якщо хто любить соліше, то більше, да.
Якщо то підсолить, та, підцукрить собі.
Угу.
Солі трошки давати, правда ж, обов'язково.
Да, солі трошки давати, да.
Щіпку солі дамо і заливаємо молочком.
Ну, так. Молочком заливаємо.
Заливаємо молочком.
Ну, і в нас усе є. Що потрібно до гарбузової каші, в нас каша готова я вже.
Заливаємо. Угу. Так, і можна ставити її до печі.
І можна ставити до печі. Там у нас огонь горить, постав, нехай воно закипає, тоді в жар розгорнемо, поставимо на чирінь, як ми кажемо, печі.
Так. Угу.
І воно постоїть з півгодинки, каша готова, жовтенька, смачна, я їжі, да.
І каша готова, можна споживати, правда? Каша пшоняна. Гарбуз очистити від шкірки, натерти на крупній терці. Пшоно промити водою, додати до нього натертий гарбуз, цукор, вбити яйце, вкинути масло. Суміш добре розмішати, залити молоком і поставити до печі. Через 30 хвилин можна споживати кашу. Тим часом, поки каша мліє у печі, ми разом з Антоніною Никанорівною спечемо ще і млинці із гарбуза.
Да, правда, правда.
Правда ж? Угу.
Вкусні, млинці гарбузові вкусні. Я пекла, і внуків кормила, і дітей, і сказала, питали: мамо, як ти робила, що таке, з чого вони, пахне гарбузом, а як його пекти, того млинця?
Угу.
І вийшло тими.
Ну, от і попробуємо. Ми вже трошки натерли гарбуза, зараз ще дотремо так його.
Да.
Ось, бачу, тут борошно, яйце і все, і більше нічого не треба.
Отак. Да, яєчко ще.
Така Так.
Так.
Сіль.
Сіль. Гарбузика натерли, мукички трошечки положили, посолили, яєчко вибили, все, перемішали, перемішали, на шковородку нагріли, олійок налили, туди наклали млинчики, все, пеклися, вкуснятина.
Угу. І все. І все.
Да, їж і смакуй.
Вкуснятина, правда?
Слини немає, який вкусний.
Це таке. І вітамінів багато, правда?
І вітамінів багато, да, і дітям казала, нема гарбузів, в городі живете, купляйте на базарі, варіть і кашу, і млинці дітям малим.
Угу.
Воно полезно, то вітаміна.
Так.
То ще наші діди, й прадіди, й прабаби так варили і нас навчили.
І ви це готуєте, правда, теж?
І ми це готуємо, так, готуємо.
А які ще страви любите готувати?
Кашу гарбузовою, млинці гарбузові, капусняк кислий, хто кислий, хто солодкий, такий прісний варить.
Так.
Картоплю тушеною, бабку печем.
Тоже із картоплі.
Теж з картоплі. Піч натопили, заправили бабку, піч посадили, виняли, вона собі гаряченька, хоч удень їж, хоч вечором.
О.
Все, красота.
І ще до цього часу печі користуєтесь піччю, так?
Да, пічу, кого піч є, та печуть на печі.
М. Страви ж смачніші, правда, з печі?
Да.
Ну що, до гарбуза ми натерли. Кажіть, що далі робити?
Так, зараз мукички візьміть, ложечок пару.
Скільки?
Таку от раз начепили для зв'язі і ще.
Угу. Отак от.
Отак, да, да.
Для зв'язі, як ви кажете, так, щоб трималося воно.
Тоді, щоб трималося.
Так. Розмішуємо. Посолити, напевно, треба, так?
Посолити, так, трошечки посолити, да.
Скільки? Трошечки солі, так, щіпку солі і яйце було.
І яєчко вибивайте.
Так. О, крепке яйце якесь.
О, все перемішали.
Так.
Перемішали.
Просто.
Просто об'їдення, смакота, як діти кажуть.
І є смакота. Я думаю, те, що це буде досить смачно.
Смакота.
Такі гарбузяні млинці, деруни, малаї.
Да.
Як вас кажуть ще на картопляні млинці?
Дируни.
Деруни, деруни.
Да. Зараз будемо викладати на сковорідку млинчики. Напечемо і будуть вкусненькі.
Вже олія нагрілася.
Да, о, Боже, допоможи, щоб вдалися вкусні.
Можна і на салі жарити, напевно, так?
Можна на салі, чи на якому жирові, о, чи на олійках.
Угу.
Дехто каже, на салові жирні, то вони не такі, а на оліях вкусніші.
Ну, кому що до смаку, правда ж?
Да, хто що любить.
Нехай жараться, тоді на другу сторону перевернемо ще.
Так. Угу.
І раз, два.
І така страва буде готова.
Бачите, який гарненький, жовтенький такий.
Угу. Гарненькі, правда? І млинчики гарбузові готові, правда ж?
О, красота, любо й мило.
Ось, буквально за декілька хвилин і приготували таку страву.
Да.
Можна відправляти наступну партію.
А зараз
Млинці з гарбуза. Гарбуз очистити від шкірки, натерти на дрібній терці, додати борошно, перемішати, посолити, вбити яйце і знову добре розмішати суміш. Випікати млинці на розігрітій пательні, змащеній олією, підрум'янити з обох боків, споживати зі сметаною. Ось і напекли ми гарбузових млинців, зварили гарбузової каші. На вашу думку, вдались наші страви?
вдались і каша смачна, слава Богу, і млинчики смачні, пахуші, жовтенькі, піджарені, красота.
І можна частувати родину, правда?
І можна частувати. Я думаю, що поганих ніхто не скаже, що вони погані. Скажуть, вкусні, вкусні.
Ось такі страви готують саме у цьому селі. Отож, якщо вас зацікавили рецепти приготування страв із гарбуза, а саме каші та млинців, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».